Вашій увазі пропонується рюкзак Manticora українського виробництва. Місткість 45 літрів. Габарити 55 на 35 на 30 сантиметрів. Зовнішня частина і підкладка виготовлені з поліестеру з покриттям, що надає рюкзаку зносостійкість і водовідштовхувальні властивості.
На передній частині рюкзак обладнан системою Моллі. Це дозволяє закріпити додаткові підсумки. Також зверху нашита велкро-панель для патчів. Посередині розташована кишеня на застібці, в який можна покласти блокнот, документи або гаманець.
З обох боків на рюкзаку є дві великі кишені з резинкою. В них зручно носити речі, які потрібні у швидкому доступі, наприклад, пляшка з водою, рукавички або шапка.
В нижній частині для кріплення спорядження можна використовувати стропи з фастексами та затяжками. На них можна закріпити каремат. Зверху рюкзака розміщена міцна ручка з добре прошитими швами. Широкі плечові лямки з анатомічним вигином мають ширину 80 мм. Всередині них спінена вставка для надання форми, що гарантують комфортне тривале використання. До того ж тут вшита стропа для кріплення карабіна. На лямках встановлений ремінь з фастексом, для того, щоб лямки не роз'їхались. У нижній частині рюкзака встановлена поясна система з міцним пластиковим фастекс-замком та затяжками на широких стропах. Це разом з регулюванням плечових лямок зроблять максимально комфортною посадку рюкзака за фігурою і зростом.
Задня частина рюкзака являє собою суцільну щільну подушку, що дихає, з сітчастої тканини та м'якою набивкою. Все це істотно знижує навантаження на спину.
Як основні відділи виступають два великі відсіки на блискавці зі спеціальним відворотом тканини, що захищають блискавку і самі відділи від дощу. Ці відділи призначені для зберігання і транспортування великогабаритного спорядження. Велике відділення можна відкрити наполовину. На всіх відсіках блискавка має по два повзунка, що дає можливість отримати доступ з будь-якого боку. Усередині великого відсіку у верхній частині рюкзака є невелика кишеня, в яку можна покласти документи або гаманець. У відділі поменше розкриття також до половини. Він невеликої товщини, але на всю довжину рюкзака в ньому буде зручно переносити документи, планшет або навіть невеликий ноутбук. Придбати рюкзак можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані, або за посиланням наприкінці опису до даного відео.